Оце Android Auto. Дуже крутелезний, самий швидкий, який ми робили огляд, це саме девайс, це адаптер бездротового Android Auto, це BINIZE, ось такий. І це не тільки Android Auto, це CarPlay бездротовий, і він дійсно стартує за 5 секунд, від 5 до 10 секунд холодного старту. Але мені, коли я зробив огляд, почали писати, чи робив я огляд на carlinkit mini ultra. Я його замовив, отримав, і дуже цікава річ вийшла. Давайте я вам покажу зараз, що це таке. Це також адаптер бездротового Android Auto і бездротового CarPlay, і він ось такий малий. І знаєте, що саме прикол? Мені обіцяли, що він буде саме стартувати також швидко, як і той, який був в мене, BINIZE, а цей carlinkit, як ми бачимо. Є перехідничок на Type-C, але ну, мені це не дуже цікаво там з цим перехідничком. І коштує ця штукенція усього $9. Дивіться, як вона може вставлятися. Давайте ми зараз з вами перейдемо, подивимося, скільки він коштує, і подивимося, що заявляє виробник. А потім повернемось, будемо тестувати. А перед цим, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник і, звісно ж, посилання на нього у опису під цим відео, як і на мій улюблений BINIZE. А коштує він усього 9 баксів. Слухайте, 9 баксів. Знаєте, що саме цікаве? Вони заявляють, що тут прямий проброс Android Auto і CarPlay, бо раніше Android Auto працював через емуляцію CarPlay. Ладно. Далі, ну, Mini Ultra, там все класно, але тут щось вони начудили, ну, написали Bluetooth 5,4 ГГц, але це Bluetooth 5,4, відразу кажу, і 5,8 Wi-Fi ГГц. Апгрейди, ну, для нас важливо, наскільки він швидко стартує і наскільки швидка навігація, сумісність з кнопками. Бо, ну, цей наш лідер BINIZE, який в нас зараз є, і який я використовую постійно, ви тільки що це бачили, а він на сайті для Європи коштує 29,99 для Америки, а для Aliexpress 19,96. І от він стартує за 5, за 7 секунд. Вибачте, це дуже-дуже швидко, а carlinkit, будемо дивитись. Тут є, звісно, прикол його у тому, що він дуже маленький, його можна розмістити. О, те, що я казав, Wi-Fi 5.8, Bluetooth 5.4. Знаю, про що кажу, знаю. І тут можна керувати через... А ну, через що? Де тут що там є? Ну, там оці всі сумісність вони заявляють. Ага, через веб-браузер. Також будемо зараз спробуємо. І що тут ще є? А все, більш нічого немає. Посилання опису під цим відео і посилання на BINIZE, до речі, у опису під цим відео. А ми поїхали з вами тестувати.
Ну що, побачили? Давайте відключаємо BINIZE. У мене тут дві USB-шки. Давайте, знаєте, як це виглядає. Давайте. Це просто ось так вставляється. Давайте. Ось так. Вставили. Дуже зручно, що я можу отак закрити свою панельку. Бачите? І в мене бездротовий адаптер буде під панеллю. Це дуже зручно. Мені потрібно під'єднати свій Bluetooth. Давайте до Vehicon 735B. Давайте зв'язати новий пристрій, доступний пристрій. Vehicon, давайте, підключення. Вони ж обіцяли нам 5.4 Bluetooth, 5.8, так, підключити, 5,8 ГГц Wi-Fi. Дивимось на старт, наскільки він стартане швидко. Зараз це перша ініціалізація. Так, є Android Auto. І давайте продовжити. Все, він стартанув. Відразу по навігації. Це залежить від самого телефону, але дуже важливо, наскільки гарно він транслює це через Wi-Fi. Все начебто плавно, перемикається миттєво, як ми бачимо, так? А ну, давай обираємо роботу, почати.
Прямуйте на південний захід.
Так, все працює, дійсно працює, усі додаточки бачить, налаштування відкривається. Тут я робив вже огляд про Android Auto. Будь ласка, в опису під цим відео є посилання, можете подивитись. Також дуже нормально воно з GPS співпрацює, нормально, все добре. Але перший тест, який ми повинні зробити, це швидкий старт, холодний старт. Для цього ми повинні вимкнути його із USB. Засікаємо час, вставляємо, вставили і чекаємо, скільки це буде в нас, наскільки він швидше буде, ніж BINIZE. Ану, довший, довший за BINIZE, так? Хоча це теж швидко. Це теж швидко, слухайте. От прям швидесенько. Прям як BINIZE, твою наліво. Ану, от давайте так, порівняємо з BINIZE. Ану, давайте. Вимикаємо, постав на широкий кут, щоб люди бачили. О, ось так буде. Давайте виключаємо і давайте засікати. BINIZE, холодний старт. 1 і 2 і 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і, як я й казав, до 10 секунд. Це BINIZE, один з самих швидких адаптерів. І це мій улюблений, не глючить, не гріється, нічого. Тепер CarLinkit. Так, дивимось далі. Давайте CarLinkit. Вмикаємо? Готово?
1 і 2 і 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і. Та ладно, 9 секунд. Це такий самий швидкий адаптер. Уяви собі його розмір, уяви собі його формат. Уяви собі його формат, твою ж наліво, а? Оце крутелезно, так? За 9 баксів. За 9 баксів. Тепер дуже швидесенько зараз робимо огляд сумісності. Це дуже важливо. По-перше, перші тести. Гучність на кнопках. Спочатку ж потрібно, щоб щось грало. Так, регулюється гучність, вона працює. Все добре, з кнопками сумісно. Наступний трек перемикає. Ми, щоб не було якихось правовласників, там претензій, ми просто не вмикаємо музику. Вона грає, все добре. Тепер далі, голосовий пошук. Розкажи шутку.
Шутка на любителя. Здоровый сон не только продлевает.
Все добре, вибачаюсь, але Google не підтримує українську мову. Це питання не до адаптера і не до телефону, це питання до Google. Тут уж вибачте. А тепер давайте подзвонимо. Так, подзвоню матусі і послухаю, чи сумісно воно через відтворення. Ну, давайте.
Да, синок.
Матусь, привіт.
Привіт.
Ти мене чуєш нормально?
Чую, да.
Добре, так? Чистий звук, гучний, нормально.
Чистий голос, да.
Без перешкод, нормально.
Без перешкод.
Все, дякую тобі. Я тебе зараз ще наберу трохи пізніше. Угу.
Угу, зараз.
Дякую. Слухайте, ну якість звука, якби то прикольно, слухайте, все добре працює. Все швиденько, навігація працює, нормально передає зображення, бачите, без затримок практично. За це дуже велике дякую. Сьогодні ми не оглядаємо функціонал Android Auto. Android Auto ми оглядали раніше. Сьогодні ми тестуємо функціонал конкретного девайсу. І в нас виходить, що це дуже прикольна система, яка просто працює. Слухайте, це просто ідеально. Ну, що я можу сказати? Я можу рекомендувати цей пристрій. А якщо хочете дізнатись більше про Android Auto, дійсно дивіться наш огляд саме Android Auto. А цей пристрій дійсно сумісний, він повністю сумісний з автомобілем, він повністю сумісний з системами Android Auto і CarPlay. Підходить як для айфонів, так і андроїдів. Я дійсно рекомендую. За 9 баксів це один з найліпших девайсів, які я бачив. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи Мамкін Автоексперт. На все добре.